Я на м'юті. Було питання по volume у, і, в принципі, я б хотів трошки розгорнуто розказати, м, яким чином можна зберігати дані, в- ну, якісь файли е, в наших е, проєктах. Е, Перш за все, Volume – це не єдиний спосіб зберігати м, ваші дані. Тобто Volume – це, по суті, прямий доступ до жорсткого диску, диску вашого сервера. А, але є і інші способи зберігання файлів, той же самий F T P, якщо ви знаєте, File Transfer Protocol. А, Він так само дає доступ до файлів. Працює це мережевий доступ. По, по суті, ви створюєте якусь е, е, storage, забув як українською, сховище з даними, е, і можете звертатися по якомусь протоколу, ну, наприклад, по е, F T P, або там є S M B, Samba, так само. Е, Ну, різні. Я мож- думаю, є і ще якісь інші протоколи, за якими ви можете звертатися до якогось вашого сховища. Так от, е, давайте розглянемо випадок, е, коли нам е, на- наше сховище, е, в нашому сховищі треба збер- зберігати однакові файли, але з різним контентом. Е, Припустімо, ви працюєте на весь світ. Ваш застосунок працює на весь світ. І е, навіть не знаю, е, банально на вашому сайті висить е, лейбла вашого е, застосунку, тут щось написано, там, умовно кажучи, англійською, ваш логотип, а потім далі якийсь текст. Оцей текст, припустімо, теж якась картинка, якийсь логотип, але ви вирішили, що ваш логотип, наприклад, для Америки і для Китаю мають відрізнятися. Тобто, по суті, створюючи сайт, ви хочете, щоб цей сайт е, тягнув десь картинку цю от, тягнув з якогось сховища, і щоб е, в залежності від того, де цей сайт запускається, е, ви отримували різного виду картинки. Ну от, е, можливо, ці от у Гугла є такі м, Коли вони малюють замість свого напису Google якісь е, інші картинки цікаві, відповідно до якоїсь події, яка відбувається. А Google же відповідно для України малює одні картинки, для там всього іншого світу там може свої. Тобто свята в нас не співпадають, там День Незалежності України, його не святкує Франція. У Франції там в цей день буде просто Google намальований, а у нас буде картинка з е, такими національних кольорах, е, з віночками, там все інше. Оцей от контент ми маємо діставати, тобто, по суті, в нас елемент один той самий, але тягнемо ми різний контент. Але він однаковий, бо елемент посилається на якийсь однаковий контент. Як це можна реалізувати? Це можна реалізувати за допомогою C D N е, серверів. C D N. Content Delivery Network. Ви, по суті, створюєте цілу мережу е, ваших сховищ і підтягуєте інформацію з них е, відповідно до того, до якого сховища ви зараз законектені. От для прикладу. Зараз позатираю все. Ось. Ось для прикладу. В нас є, припустімо, якийсь Kubernetes, да? Умовно. Ну, там неважливо навіть Kubernetes, інстанс, який ви запустили, сервер ваш, який знаходиться в одному регіоні, і інший сервер, який знаходиться в іншому регіоні. Є якесь сховище і тут, і тут. Кожне в своєму регіоні так само запускається. Якийсь сусідній сервак з вашим серваком, прям е, географічно сусідній. А у вас тут запускається ваш проєкт, якісь мікросервіси, і одному з мікросервісів треба звертатися до сховища. А, а тут до цього сховища треба звертатися. Е, відповідно, якщо ви пошарите його через волюми, да, от, як просто як волюми, то це може спрацювати. А, але яким чином гарантувати, що ви там, ну, попадете куди туди треба? Е, ви створюєте мережу, по суті, замість того, щоб епс, епс, е, спілкуватися зі своїми волюмами напряму, ви звертаєтеся до якогось сервісу, який в свою чергу аналізує, дізнається, з якого контент, е, сховища треба брати, і бере з відповідного сховища і віддає вам контент. Тобто, по суті, ви створюєте отаку от посередині мережу, в якій є багато сховищ, і якийсь е, оркестратор цих сховищ, який буде вам е, видавати контент відповідно до ваших запитів. Він буде аналізувати там, умовно кажучи, вашу I P-шку, ще якісь моменти, і підтягувати той контент, який треба.
Якщо, може, трошки розширений варіант, це реклама. Треба підтягувати різним користувачам різну рекламу. От, ви заходите на сайт, а там сіть, і вам пропонують бритву, бо ви ту бритву гуглили п'ять хвилин тому. А, яким чином це відбувається? От так само у нас є якесь сховище з багатьма цими картинками з рекламою чи гівками, і оця от Delivery Net, Content Delivery Network, вона визначає, яку саме картинку вам віддати. Тобто іде не по прямий доступ до сайту, до контенту, тобто до файлу, який ви хочете скачати, а це опосередкований доступ через якийсь network, який, в свою чергу, буде сам вирішувати, що вам віддавати. От є такий підхід. Ще є підхід у Амазона, я не впевнений, що у когось іншого він є, може є аналоги, скоріше за всього існують. Може ви чули S три Bucket. Отаку штуку. По суті, що є таке S три Bucket? Якщо дуже м, загально, то це F T P-шка, на якій зберігаються ваші файли. Але е, Amazon сам вирішує, де ці файли зберігати. Тобто в нього є величезна кількість серверів по всьому світу, і він розуміє, що от йому треба саме м, цей файл, е, ну, ти йому кидаєш якийсь файл, і він сам вирішує, де його зберігати. Валяється по всьому світу. Ваше сховище, тобто, якщо ви підключаєте volume и е, якраз е, до вашого там контейнера або в кубера, інстанса кубера, то ви підключаєте конкретний жорсткий диск конкретного сервера і працюєте з ним. S три Bucket – це така розгалужена мережа сховищ, яка дозволяє вам не обмежуватися оцим от volume ом, бо ваш сервер, він, по суті, має якісь ліміти на, на об'єм пам'яті. Ці ліміти, до речі, ви задаєте штучно. Тобто ви, ви можете не тільки обмежитись своїм власним жорстким диском, ви можете ще і штучно обмежити, вказати, що цей volume не має бути більшим, ніж там шість гігабайт. І більше шести от ніяк. А в S три Bucket трошки інакша ситуація, ви, я думаю, так само можна їх обмежувати, але проблема в тому, що у вас немає в S три Bucket обмежень на Об'єм доступної пам'яті максимальний. Він, по суті, для нас нескінченний. Ви платите лише за гігабайти, які використовуєте. А, І якщо ви вилазите за межі, наприклад, ну, ви не можете вилізти по факту за межі вашого сервера, за межі можливостей вашого сервера. Не треба буде просити поставити новий жорсткий диск, пересетаплювати ваш застосунок, прямо фізично, щоб людина прийшла і всунула якийсь новий жорсткий диск, додатковий, наприклад. Цього не треба робити. Переналаштовувати вашу систему. Е, Існує отака от клаудове сховище, да, в якому зберігаються ваші файли. Воно налаштовується відповідно до вашого доступу, тобто ваші файли ви мож, може побачити лише ваш застосунок, але не обов'язково, щоб ваші файли можуть лежати поруч з чужими файлами, і ви навіть про це знати не будете. От такий другий підхід зберігання інформації. Теж зважте, що там свої протоколи. Чесно кажучи, можна і погуглити, які протоколи S три Bucket використовує. Ага. Так, зараз. Щось тут не хоче воно гуглитись так швидко. Ну, для лабораторок вам його точно не треба використовувати. Тому просто може на майбутнє. Так, я пошарю екран. Чисто зайшов на, на сторінку Вікіпедії. І дивимось, що він тут пише. Ну, він пише, що? Що Amazon S три, він є, бачите, те, що я і казав, сервіс надає можливості для зберігання будь-якого обсягу даних. Це не будь-якого, звісно, там є ліміт, але цей ліміт майже нескінчений для нас. Тобто у Amazon настільки багато серверів, що вони не закінчуються. Ну, і тут, в принципі, мало чого написано. Англійською я вже не буду запускати. А, ну, додатково, є тут питання якісь?
Давайте ще. А що ж воно так, так, да не так відкриває? Так, по Content Delivery Network, напевно, те саме тут написано. Малюночок можна подивитись. Да. Ну, по, по суті, те, що я малював, але, напевно, тут красивіше намальовано. Е, По Content Delivery Network е, в нас, бачите, є якийсь сервер, який роздає одну і ту саму інформацію на всі комп'ютери, а C D N в нас працює трошки інакше. Він створює декілька серверів з ці- з цією інформацією і роздає там користувачу відповідно до якоїсь е, необхідності з, з якогось конкретного сервера. Можна стягнути з усіх і визначати, а можна конкретно поставити сервак поруч е, з вами. Наприклад, в Європі європейський сервер буде зі своїм C D N, ой, зі своїм м, сховищем, а в Америці зі своїм. Оце от Америка, наприклад. І таким чином буде швид, е, буде м, відповідно швидкий доступ до вашої, м, до вашої інформації. Вам не треба буде качати якісь файли для Америки з Європи, а з Європи в Америку. Ну, так, так само можна цей контент е, фільтрувати, який саме контент е, діставати. Е, Так, е, тут все. І тоді, напевно, на цьому у нас вже там закінчується, пара десять хвилин залишилось, да? Давайте тоді я завершу на сьогодні лекцію трохи раніше, бо ще щось давати — це починати нову лекцію. А по цьому в мене все. Якщо питань немає.
Наче немає.
Угу. Ну, я думаю, за- задали б протягом двадцяти хвилин ці питання. Добре, до побачення тоді. Гарного вам дня.
До побачення.
Дякуємо, гарного дня.
До побачення.
До побачення.